Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо ліпити фонтан, який є у нашому місті. Тож починаємо. Спочатку ми з вами візьмемо ось таку невеличку кришку. Це у нас буде сама підставка фонтану. Тепер нам потрібно взяти синій колір пластиліну і обліпити її. Ось так пальчиками розтягуємо, ліпимо водичку всередині нашого фонтану. Ось пальчиками розтягли. Тепер беремо блакитний колір пластиліну і розминаємо його в ручках. Відриваємо маленький шматочок і будемо ліпити сам фонтан. Спочатку ми зробимо з вами тоненькі-тоненькі ковбаски. Тоненькі-тоненькі ковбаски. Ось. І на краю витягуємо. Ось так. Ось. Так. І ще робимо. Ось. Витягуємо ось так. Зліплюємо. Ось. І так ще декілька разів.
А тепер зліплюємо один біля одного. Ось так. І приліплюємо серединку нашого фонтану. Ось у нас вже і є фонтан. Тепер візьмемо чорний колір пластиліну і навколо нашого фонтана зробимо гарні камінчики. Як ми їх зробимо? Відриваємо шматочок пластиліну, скочуємо його в кружечок спочатку, потім в овал пальчиками. Ось. І так декілька разів навколо нашого фонтану будуть лежати ось такі камінчики. Ще скочуємо, потім пальчиком овал. Камінчики можуть бути різної форми, різних розмірів. Ось. І приліплюємо до нашої кришечки. А потім між ними покладу сині камінчики. Але сині будуть у мене вже круглої форми. Ось такий. Ось, малята, подивіться, який гарний фонтан у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете мені свої роботи. А я буду з нетерпінням їх чекати. До наступних зустрічей, малята! До побачення!